Друзі, всіх вітаю, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді буде BZ-79. Важкий китайський танк 11 рівня. Завезли новиночку. І так, давайте з чого розпочнемо. Про машину. BZ-79 це є безпощадний важкий танк прориву китайський. Що в нас тут нового добавилось? Пригадую, в кожного 11 рівня є своя обілочка. От ми розбирали КР1, там є таран, а тут рідинні прискорювачі. В чому проблема була китайців завжди? По-перше, обмежена кількість цих турбін 4, 5, 6, там, 7 штук, і обмежений час їх використання. Додатково, під час турбіни використання танк погано повертає. Ти цю турбіну, коли вже нажав, ти її виключити не можеш, доки вона не закінчиться. Час дії теж там різний, 10 секунд, 5, залежить, різні були турбіни. І от коли ти її активував, ти її вже виключити не можеш. А коли ти її активував, ти, доки вона не закінчиться, ти не можеш здати назад. Ти можеш тільки зупинитись і все, або продовжити їхати і знов зупинитись. А от чим класний BZ-79? Рідинні прискорювачі дають нам можливість в будь-який момент включити цей прискорювач і виключити. Тобто ми можемо його використати, щоб затаранити, ми можемо використати його, щоб швидко до противника якийсь мув зробити, який він не очікує. І саме головне, що є самим імбовим, що ми в будь-який момент можемо його виключити. Ми не повинні чекати 10 секунд, доки він закінчиться. Ось просто як це працює. Кнопочка X. І в нас дається час до перегріву, бачите? Ну, якось так це працює. Тепер дивіться, стосовно модернізації. Воно в нас, ось бачите, оцю бустить обілочку. Тобто, як ми прокачуємо ці обілки, ми під час турбіни зможемо вже тоді повертатись добре. Ну і тут, я думаю, вам пояснювати не треба, не будемо на це витрачати час, що тут все йде на плюс. Плюс снаряди, плюс пробиття, плюс хпшки, плюс рухливість. І туди-сюди, сюди. Давайте розглянемо характеристики. Вони в нас є, шкода складає 700 одиниць разова. Пробиття 263, якщо не помиляюсь, у нас ББшка і кумулятив. От ББшка в нас 260 пробиття, кумулятив 325, але його, певно, можна до 330, 335 десь бустанути поліпшеннями.
І що є класно ще, то це фугас з пробиттям 90. Це теж немало. Поїхали ще, глянемо характеристики, а потім перейдемо до обладнання. Тобто дивіться, прискорювачі нам дають 250% потужності двигуна до 155% максимальної швидкості. Ну і тут, бачите, вона розкачується поліпшеннями, воно і час дії буде розкачуватись, час охолодження буде зменшуватись і туди-сюди. Кути вертикальної наводки мінус 8, але я пригадую, танк в стоці, можливо, мінус 9 можна зробити. Час зведення 2,5, але для гармати 700 це прям дуже класно. І точність в стоці теж рахуйте 0,37, і теж можна забустити, дуже, дуже прикольно. Міцність без загартування, без 2740. І бронювання, подивіться, башта дуже міцна, 340. Нас цікавить ще рухливість, от на боновій турбіні 237 тільки, це дуже мало. Зате задніх і 20, 20 це хорошо. Ну і тут це нас не цікавить. Давайте розглянемо бронювання ще цього танчика, от дивіться. Нас цікавить башня. Башня, значить, не пробивається, танкує. Маска танкує, хорошо, але дивіться. Ось проблема. 50 мм башня, бачите, по правилу трьох калібрів. Будуть закидувати, пробивати це все. Хто чуть-чуть вищий, взагалі жодних проблем, бачите, немає. Плюс лючки. Один ззаді, а другий спереді, да? Да, бачите, якось вони так розташовані, що один ззаді. Тобто від рельєфа, як виходите, то тільки один лючок буде вразливий. Оцей правий якось треба не мансувати. Ну і дивіться, і від борта, якщо ви будете. Ну, давайте ще ВЛД глянемо. 330, 300. Ближче до НЛД 300, а чуть вище вже 330, 350. НЛД в нас 300. Тепер катки. Ну, понятно, пробиваються ББшечками. Так само від борта хочемо танканути. Дивіться, борт танкує, да? Але каток ББшкою хлоп сюди, в задню частинку. Ам. По лючках туди-сюди. Ну, бронювання окей. Типу, щоб танкувати, на ньому треба мансувати. Тобто, бачите, що вас ворог вицілює, і оп, турбінку нажали, і він кудись вам стрельнув і не пробив. От якось так хіба що можна танкунути. Поїхали, глянемо обладнання. Дивіться, на цей танчик я рекомендую ставити однозначно досил, однозначно стаб. І стосовно турбіни, дивіться самі. Я для себе обрав бонову, мені вистачає стабілізації, а ви ж можете поставити Т3 турбінку. Тому якось так. Дивіться, стосовно перків, все просто. Бойове братство, ремонт на всіх. Командир, значить, у нас екстремальні умови, координація, огляд і останнє щось там під себе.
Тут пожежогасіння, радіоперехоплення, і можете собі поставити або пліч-опліч, або встановлення перешкод, щось таке. Тут стаба, і тут стаба, точність і концентрацію я використовую. Ви можете зведення використати. Тут я обираю знавець двигунів, тому що мені швидкості не вистачає. І можна було би ще проходимість поставити, але я вибрав знавець двигунів і поставив майстер тарану додатково до того. Ще би можна було король бездоріжжя качнути тоді, пізніше. Тут же ж я вибираю безконтактну боєукладку, все ж таки це китаєць, інтуїція обов'язково і додаткове пробиття. Танчик, ну, я на ньому чуть-чуть зіграв. Мій висновок: танчик вартий уваги, однозначно варто його качати. Типу, ми з вами наче все розглянули, що нас би цікавило. Тому полетіли дивитись бій. Ну і ось, друзі, дивимось ми з вами показовий бій на Устричній затоці на базіку 79-му. Тут головний герой грає, це стрімер наш український, мій друг IceFoxy. В цьому бою він накидає, спойлер для вас, більше 13 тисяч шкоди. Бій був зіграний вчора, 10 вересня. Поїхали дивитись на даний апаратик. Раджу вам на IceFoxy підписатись. Дуже перспективний, потужний український гравець, стрімер україномовний. Посилання буде в описі. Ну і зараз він керує даним апаратом і будемо дивитись, коментувати. Полетіли. Прижимає турбінки. Наш головний герой. Грає він на стабілізаторі турбіні досилачу. Бачите, до кінця не прожимає турбіни, не перегріває їх. Пробуємо вицілити сімерочку. Дід нас не пробиває. Нагадую, у нас НЛД 300 мм. Все як жовтеньким підсвічується, пробує, але ні. Не прокає пробиття, на жаль. От подивіться на цю гармату. При альфі 700 одиниць разової шкоди. Ну, прям стаба дуже комфортно. Дуже стаба комфортна, подивіться. Даємо без проблем, але, на жаль, вилітає менше середнього. Всього 602. Арта влучає, знімає нам 95.
Зачепила нас чисто. Чекаємо, доки закінчиться оглушення, спокійно відцілюємо. Ой-ой-ой, гарна тичечка залітає. Гарно, гарно. Тим часом у нас вже 1200 урона. Арта КД, це як мінімум вже другий був постріл. Артур Хемка забрала, супер. Ну, Маус якийсь просто бонус-код. Він просто, дивіться, Айс Фоксі йому просто дає тичку, Маус відкатує назад, отримує тичку, відкатує назад. Айс Фоксі заряджається, він під'їжджає, виїжджає просто під його тичку, отримує, знову ховається, ну просто якийсь актер на Маусі, чесне слово. І це скільки ми три тички дали, да? У нас 2000 урона. Прям дуже приємна альфа, що цих 700 одиниць, не 650, не 750, а іменно 700. І подивіться на перезарядку. Вона складає 12,6, це, певно, з прокачаною модеркою, я так розумію, або на боновому досилачі з інструкцією. А 12,8 це перк, коли ти разом з союзником, близько до союзника стоїш, то в тебе швидше перезарядка. Ташенрате має гарну броню, але в корпусі. Башта в нього картонні щочки, чим і наш головний герой користується. Без проблем пробиває Ташенрате. Але, на жаль, отримуємо відповідь. Мало того, що Ташенрате дав з головної гармати, так ще з допоміжних фугасами дав нам 150 одиниць шкоди. Ташенрате нас не пробиває, а ми без проблем щічку йому закидуємо. Він стріляє на підколах. На підколах він нас нікуди не проб'є, окрім надгусеничної полки і окрім лючків. Ще снаряд в нього неприємний під калібр Ташенрати, що йому складно нас пробивати. Так само, як і дідові на підколах. Вже просто на каточок нас ставить. З безвихідності просто на тому Ташенрати. Пробуємо розвести на вистріл, що нам і вдається. Ну, на Ташенрати якийсь максимально смішний гравець, як і на Маусі. Це його, не знаю, взводом вони грають. Ні, два Ташенрати. Дивіться, який в них взвод, два Ташенрати, я думав, два Мауса, але ні, Маусі є п'ятка. Ну, смішні союзники, подивіться, просто летять бебехи, один тільки дід голдою стріляв. А проти бебех, ну, нема шансів пробити. Просто подивіться, 5100 затанковано, 5000 уже майже нанесено. Типу, спішить трошки головний наш герой. Можливо, не очікував, що закине в лючок Ташенрати.
Так, бачимо, що допоміжні гармати він скинув, пішов в КД і теж відстрілявся, тому виходимо без проблем. Вирішуємо добрати Мауса, оскільки в нього менше життя, хітпоінтів, щоб він нас не заважав. Мінуснути ствол — це завжди правильне рішення, якщо, звичайно, ми граємо на перемогу. Тут бачимо, що на спину підтиснюють нашого канопенера, а ми знаємо, що Ташенрати в взводі двоє грають. Нам потрібно закривати спину, щоб не опинитись в оточенні. Ну, бабаха, дивіться, вже не очікувала, собі поїхала. Не очікувала, що їх хтось навіть підсвітить, дивіться. Асистика 800 залітає, діда без проблем пробиваємо. Ну, в діда мало шансів нас пробити. От в нас НЛД 300, а в нього голда 310. Тобто йому ще потрібно, щоб в нього пробиття проколо, щоб нас пробивати. Ну, подивіться просто на цю гармату, наскільки ж вона комфортна. В плані балансу альфи і комфорту. Ну, дуже комфортна гармата в базіка. Як на 700 одиниць, то прям, подивіться, дуже-дуже комфортно. Пробуємо я п'яту в люк. Без проблем 109 метрів залітає. Просто. Просто як магнітом притягнуло до тої башні. Вона завжди якась така, знаєте, башня там магнітна, то є п'яту. Ну, дід стоїть нижче нас, у нас кумулятив 330, хай буде, або там 325 чи 330, щось не пам'ятаю. Тобто ми його без проблем пробиваємо. Ну, типу, пробити діда вже немає проблем. Це були ці допоміжні гармати, тобто головною він був КД, а в нього 10 секунд. Ну, хороший ДПМ в Ташенрати. І тим часом, подивіться, просто, ну, вже 9300 шкоди нанесеної. От просто я навіть не встиг, ну, не встиг побачити. 10 тисяч урона. Ну просто подивіться, як цей базік розриває. От здається, ніби ти дав тичку, тичку, але кожна тичка по 700, друзі. Це дуже потужно. Вирішує забрати діда. Правильне рішення, бо Ташенрати можна було і не пробити. Але ви зверніть увагу, що на турбіну, дивіться, нажав, треба виключив одразу. А на BZ-75 ви попробуйте так зробити. Ви не зробите, ви просто зупинитесь, назад здати ви не зможете. А тут в будь-який момент ви собі турбінку, оп. Дивіться, от як для Мауса. От просто підробив турбіну, щоб його... Ну, щоб він нас не пробив, можливо. Він вицілює НЛД, вицілює лючок. Ми, наприклад, бачимо, куди ворог цілиться. І просто в певний момент підтискаємо, вижимаємо цю турбіну. І ворог просто або промахується, або влучає нам туди, куди він нас не проб'є. Ну, дуже імбова ця обілочка. Плюс можна затаранити когось картонного, хто не очікує. Дивіться, 11700. Ну просто я не встигаю. Я просто не бачу, коли він цю шкоду наносить. Просто він просто їх не відчуває, подивіться. Їде, просто кожного пилососить.
А натанкована теж 9 тисяч уже. То дід ББшкою пробиває, яким чудом, куди він нас пробив? Можливо, в каток кинув. Ой, гарно вицілює. Чуть трошки би не помилився, але все-таки виправився наш Айфоксі. Встиг підвернути. І от теж момент, дід вицілював слабу зону, він просто користується турбіною. І просто не залишає шансів. Друзі, 13 137 нанесеної шкоди. Це просто щось нереальне. Значить, друзі, дивіться, у нас тут перемога. Ну, звичайно, це ж майстер. Основний калібр, сталева стіна. Це найбільше, що нас цікавить. А тепер дивіться. 13 137 нанесеної шкоди. Це, я розумію, асисти. Ще 246 асисту. І 9500 затанкованого. Це капець. Скільки тут сумарки, це просто не знаю, десь 23-24 тисячі суми, якщо я правильно рахую в голові. Це просто нереальні цифри. А тепер дивіться тут, стосовно гармати. Да, бій був в упорі там 200, 250, можливо, самі дальні такі дистанції були. Але все ж таки, подивіться, 24 постріла, 21 пробив. Ну, практично все влучив, практично все пробив. Ну, дуже комфортна гармата, як на таку альфу. Ну що ж, друзі, надіюся, вам сподобався мій огляд на цей танчик. Тому дивіться, коротко кажучи, BZ-79 я оцінюю вище середнього. Ближче вище середнього і не прям жорстка імба, щось таке між вище середнього і імбою, так посередині. Прям однозначно танк вартує прокачки. Ну, якщо ви слабий гравець, то все-таки, думаю, КР1 вам буде простіший. Потім качайте BZ-79. І, певно, третій буде огляд на Т-803 наступний. Я думаю, ну побачимо. Тому дякую за перегляд. Протискаємо вподобаєчки, пишемо коментарі, ваші враження. І до зустрічі. Дякую за перегляд.